Вітаю, друзі, з вами Lemok. І що ж, у мене просто істерика, друзі. У нас, на нас чекає колаборація з Черепашками-ніндзя. Чому в мене істерика? Тому що, перш за все, це мультфільм мого дитинства. Але трошки не по графіку. Я наскільки пам'ятаю, я, причому я дуже чудово пам'ятаю, що в попередніх анонсах Wargaming заявляли на своїх офіційних там сторінках різних про те, що бойова перепустка буде кожні три місяці і буде починатися, ну, там, з першого числа. Але, ну, не так сталося, як гадалося. Початок буде в нас шостого березня по п'яте червня. Відповідно, наступна бойова перепустка стартує п'яте червня, напевно. Скоріше за все. Тому першого числа, ну, щось не вийшло, щось не склалося. От, це я не знаю, як на це реагувати. Це дуже круто. І тут е- <laughs> постає питання історичності, якої вже немає в цій грі давно, друзі. Тому більше не кажіть про те, що це гра про історичність.
Surrender to Shredder, or you will never make it out of here.
Ну, це...
Rangefinder took a hit. We can only shoot close targets.
Це, це просто супер. Ви тільки подивіться на ці стилі. Тільки подивіться на ці стилі, друзі. Це просто вау. Просто вау. Так, звичайно, це зовсім не про історичність, але, ну, погодьтеся, це просто тупо вау. Це, напевно, найбільш цікава колаборація, яка була за, за весь час у грі. Ну, не рахуючи анімешних дівчаток. Ну, там просто озвучка була топова. А це, ну, просто вау. Чому я думаю, що, ну, чому я вважаю, що чому вибрали Wargaming ТВПшку, тому що подивіться на її башту, вона ідеально схожа на панцир. Тому, відповідно, в попередніх бойових пропусках на ТВП уже був три ді стиль, а зараз отримуємо такий мультяшний, прикольний, чудовий. Мене більш за все вражає реально це базік китайський прокачаний. Це просто вау. Ну, дуже, дуже виглядає офігезно. По мультяшному, але ну офігезно. І Мантікора це, напевно, якийсь космічний прямо такий болід. Не знаю, якийсь. Ну, виглядає реально дуже круто. Я дуже радий стосовно цього, такої колаборації. Буде в нас можливість ще отримати три ді стиль на ес те два, такий от. І, відповідно, тих от таких чувачків, але я так розумію, що це все за донат, друзі. Безкоштовно не вийде. І також ексклюзивний набір «Врятувати Ейприл» буде за донат. Але нагороди такі непогані, слухайте. Подивіться, скільки членів екіпажу.
Це, це взагалі жир просто. Вау. Дуже жирно. Хм, мені цікаво, а чи можна буде Шредера поставити командиром, а черепашок, ну, членами екіпажу просто. <laughs> Дуже цікаво. Нагороди нормальні, ну, я вражений, чесно. Товари за жетони, це буде новий ка пе зе ха, Project нуль сім і також оцей от. Так, зачекайте, це старі. Це я не то говорю. Нові будуть Т Т сто тридцять і Т С шістдесят. О, оці от. Да, це, це дуже круто, друзі. Дуже. Мене, я просто на емоціях, то можливо, щось там десь і не так скажу. Ну, це, це вау просто. Мені дуже подобається. І майте на увазі про те, що а, ця штука, вона більше ніде не буде продаватися. Тому якщо зараз не пройдете, друзі, то ви не зможете більше їх отримати. Так, така сама фігня а, була із Warhammer, друзі. Тому бажано за ці три місяці пограти в танки і забрати ці унікальні нагороди на свій аккаунт, тому що другий раз така от річ не повториться. Хіба що, можливо, їх будуть якось окремо продавати, але, ну, на халяву ви їх вже не отримаєте більше ніколи. Тому дуже цікаво, будемо обов'язково грати, особисто я, тому що це, повторюсь, мультфільм мого дитинства, який я дуже колись любив. А, Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки під цим відосом і пишіть в коментарі свої думки стосовно цієї колаборації, як ви ставитесь до от такої от події. Гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.